Політичної партії, заборона партії регіонів, докорінна люстрація, докорінна зміна влади.
Правильно.
Вибори президента одні, нічого в Україні не вирішать. Повинна бути повністю перезагрузка влади.
Парламент, парламент должен выбрать.
Парламент, місцеві вибори на, на всіх рівнях.
На всіх.
Далі серце обливається кров'ю за Одесу. Ця кров одеситів, ця кров лежить на руках Путіна. Тільки звичайні люди йшли на кулі терористів і провели саме народну антитерористичну операцію, на яку наша влада не може зважитись уже півтора місяця. Слава таким людям, які відстоюють Україну. Най... Що лякає найбільше, навіть в місті Кременчуці сімдесят відсотків правоохоронців виступають за Росію.
О, о, це що?
В приватних... Ганьба! Ганьба! А знаєте чому?
Чому?
В приватних бесідах вони кажуть, що більше влади у міліції.
І більше грошей.
Так для чого їм ця влада, щоб обирати далі нашу націю? Та ні, мабуть, досить. Слава Україні!